Привіт, друзі! Ви дивитесь LE-Легенди. Тут ви знайдете найкращі фантастичні оповідання. Незабаром 18 травня, День вишиванки. Впевнена, що вчителі вже дали вам настанови одягтися в українському стилі і не забути про вишиванку. Але я знаю, що молодь надає перевагу трендовим, модним та стильовим речам. Втім, я знаю історію, яка може змінити вашу думку. Легенду про українську вишиванку, яка передається від покоління до покоління. Колись давно в одному селі всі почали різко хворіти. Смертельна хвороба забрала всіх, і старих, і малих. В той час над Дністром жила собі жінка Марія. Був у неї чоловік, шестеро дітей, але, на жаль, смерть забрала усіх, крім наймолодшої донечки Іванки. Жінка довго з нею нянчилася, намагалася оберегти, втім Іванка теж захворіла. Жінка ламала голову, як врятувати єдину доньку. Але одного дня зустріла стару жінку. Та й сказала, що люди стали дуже-дуже грішними, і ж за це отаке їм покарання. Жінка сказала Марії, щоб та шила постійно хрести на рукавах, хрести чорні, червоні, і чорти будуть лякатися і не підходити до людей. Але цей секрет нікому не розповідати, інакше дитина помре. За декілька годин жінка вишила сорочку для дитини. Як тільки Іванка її одягнула, вмить стала здоровою. Танцювала, крутилася і просила маму вишити їй і калину, і листочки, і терен. Але ж мати чомусь була невесела. Кожного дня вона дивилася у вікно і бачила, як люди з цвинтара носять небіжчиків. І серед них діти маленькі-маленькі. Аж раптом серце жінки не витримало, і вона крикнула з вікна: «Шийте, шийте, прошу, шийте, вишивайте хрести, рятуйтеся, і тоді будете жити». Всі так подивилися на жінку здивовано, подумали, що вона здуріла. Жінка поцілувала доньку і вкрикнула всім: «Не вірите мені, так? Думаєте, що я здуріла? А тепер мені просто жаль ваших діточок». І вмить сняла сорочку з Іванки. Дитина вмить почорніла і померла. Марія ж Взяла дитину на руках і крикнула всім: "Ось бачите, вишивайте хрести, вбивці, вишивайте і будете жити. Вишивайте сорочки собі і дітям". І мертвою впала біля дитини. Відтоді всі почали вишивати сорочки собі і дітям, а вишиванку вважати оберегом і святинею. Все в цьому світі має певне значення. Лише вам, мої любі друзі, вирішувати, що носити, а що ні. Але пам'ятайте, що ви майбутнє України, а українська культура – це код нації. Тож вишиванка – це символ, який ми маємо пам'ятати, носити і оберігати.